Чоловічий одяг Primark. Показуємо наповнення одного з мішечків на двадцять кілограм. Тут уже сезон весна-літо, багато класних речей. Тут хороша собівартість, орієнтовно от ми там шортики важили, вийшли сімдесят чотири, футболка виходить п'ятдесят гривень. Отакі джинси, вони важчий сам матеріал, відповідно, вони заважать трошки дорожче. Якщо так дивитися, то середня тут буде сто гривень буде виходити, може навіть менше. Ну, хороша ціна, тому що насправді багато прикольних речей, хороша якість, сто відсотків котон. І на сезон уже воно вам таке точно треба. Класні рубашечки. Ну, кого цікавить більший опт, можемо від ста кілограм зробити дешевшу ціну, щоб вам виходило ще дешевше, ще вигідніше і цікавіше. Красота. От потім будете писати літом, а вже його не буде, того що треба закуплятися на заздалегідь. О, це дуже красива така якісна футболочка. Так. В кожному мішечку будуть шортики, футболки, рубашечки, воно пропорційно поділене. Якісь моделі будуть повторюватися, щось буде абсолютно інакше, але кожен мішок буде е, в плані по пропорціях речей подібний. Декілька лотиків для вас знімемо. Далі будемо відправляти з подібним наповненням за дешевшою ціною.